Улюблений Барні приготувати дуже легко. Для бісквітного печива Барні нам знадобиться силіконова форма ведмедики, купувала її в Аврорі, молоко, вершкове масло, просіяне борошно, сюди додала дрібку солі та розпушувача, цукор, ванільний цукор, яйця. Починаємо готувати. Яйця взбиваю пару хвилин. Наступним етапом відправляю звичайний цукор з ванільним цукром. Збиваємо, поки наша маса не побілішає та не збільшиться в розмірі. Таке тісто у нас повинно вийти. Просіяне борошно, сіль та розпушувач. Взбивати не потрібно. Обережно перемішуємо лопаткою. Тісто дуже ніжне і повітряне. На цьому етапі ми можемо вже додавати тепле молоко, розтоплене вершкове масло. Ще раз обережно перемішую. Тісто готове. Можемо викладати його вже в форму. Я буду користуватися кондитерським мішком. Беру небагато тіста. Верх кондитерського мішка для зручності просто скручую. Для першого разу форму можете смастити соняшниковою олією. Тісто чекає, в мене вийшло дві партії ведмедиків. Відправляю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Готовність перевіряйте шпажкою. Ці ведмедики я хочу зробити шоколадними. Можна замінити на білий шоколад або просто горішки. Цей етап за смаком та за вашою фантазією. Відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів. Готовність перевіряйте шпажкою. Будемо виймати з форми. Опа! Вже й повипадали самі. Виймаються дуже легко. Ось такий ведмедик.